Маломобільні самотні люди похилого віку можуть бути евакуйовані на тимчасове проживання до міських хоспісів та лікарень. У міськраді зауважили, що за пенсіонерами будуть доглядати, вестимуть постійний медичний нагляд та забезпечуватимуть їм комфортне перебування.
Усі відповідні умови вже готуються. Ми звертаємося по допомогу до харків'ян. Нам потрібні волонтери, які могли б кілька годин на добу забезпечувати наших пацієнтів душевним теплом та увагою. Це може бути жива бесіда, спільний перегляд фільму чи читання книг.
Світлана Горбунова-Рубан відзначає, що охочі працевлаштуватися можуть укласти трудовий договір з медзакладом, в яких перебувають маломобільні люди похилого віку.
Чергування добові, зарплата забезпечена. Для більш детальної інформації охочі допомогти можуть звертатися за телефоном нуль п'ятдесят вісімсот шістдесят вісім вісімдесят два п'ятдесят. Яна Олександрівна.
Попереду важка зима, тож у міськраді переконані, перемогти всі негаразди харків'яни можуть тільки якщо допомагатимуть один одному. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.